В Кам'янобрідському лісництві переважно хвойні насадження. Середній клас пожежної безпеки становить 2,6. Охорона лісів на території лісництва забезпечується шляхом наземного патрулювання лісової охорони та роботизованою камерою «Аксіс». Спостереження ведеться не тільки в Кам'янобрідському лісництві, а й охоплює територію Червоноармійського, Довбиського, Явненського та частину Биковського лісництв. На території лісництва цілодобово чергує пожежний автомобіль із пожежним водієм.
На сьогоднішній день у нас в Держлісгоспі встановлено дві системи відеоспостереження у Баранівському лісництві і Кам'янобрідському лісництвах. Дані системи відеоспостереження охоплюють практично 60% території лісового фонду нашого підприємства. Практично 5 лісництв із 7 охоплюються даними камерами. Дані камери встановлені, одна з даних камер встановлена на телекомунікаційній вежі у Баранівці, а друга встановлена на пожежній вежі в Кам'яному Броді. Для того, щоб збільшити радіус зони даної камери в Кам'яному Броді, проведено її нарощування. Проведено нарощування на висоту 12 метрів. На вежах встановлені камери шведського виробництва, які дозволяють збільшувати зображення практично 18-кратне оптичне і 12-кратне цифрове. І крім того, а на Баранівській вежі практично майже в 400 разів збільшують зображення. Це дозволяє практично з дуже великою точністю побачити на зображенні виникнення лісової пожежі. Крім того, дуже важливим фактором є, що тут, крім того, що ми візуально можемо побачити дану пожежу на екрані монітора, ми можемо точно оприділити її місце розміщення. В даній системі встановлено програмне забезпечення під назвою «ЛІСОВА ВАРТА». Що дуже важливо. Дане програмне забезпечення дозволяє точно оприділити місце розміщення пожежі. Ось, як ми бачимо, в даному випадку камера була наведена, допустимо, на даний район. За рахунок програмного забезпечення, так звана ЛІСОВА ВАРТА, ми можемо оприділити точний поворот камери. В даному випадку камера повернута під кутом 59 градусів. Ми бачимо, через які квартали проходить лінія для оприділення місця пожежі. Допустимо, якщо ми продвинемо, якщо у нас є, крім того, у нас є ще пожежні вежі у Довбиші і в Баранівці. З допомогою цих веж ми можемо точно оприділити місце пожежі.
Так як ми вже побачили на практиці, на сьогоднішній день телеспостереження — це є дуже технічно грамотний, важливий, своєчасний крок в боротьбі з лісовими пожежами. Ми побачили вже з практики на пару фактах. Лісова пожежа виявляється на ранньому факторі зразу при її виникненні. І з ними дуже-дуже легко тоді боротися. Своєчасно виявляємо, приїжджаємо завчасно, і боротьба з лісовою пожежею проводиться ефективно.